Без масштабних святкувань з акцентом на підтримку військових та волонтерство. Втретє, в умовах повномасштабної війни Хмельницький відзначить День міста. Як громада прожила цей спільний рік та про плани на майбутнє говоримо далі в ефірі програми «Час мера». Вітаю вас, глядачі! Олександре Сергійовичу, слава Україні!
Героям слава!
Олександре Сергійовичу, втретє зустрічаємо День міста в умовах повномасштабної війни. Як за цей час змінилася наша громада, яких нових акцентів додала війна?
Знаєте, напевно, з такою величезною ностальгією, з якимось навіть сумом трохи згадуються ті відзначення Дня міста в попередні роки. Це завжди цілий тиждень, насправді, був велика кількість різноманітних заходів, і особливо субота, особливо неділя. І дійсно вся громада тоді відзначала, і, напевно, навіть буде правильно вжити слово, святкувала перший день з першої писемної згадки про своє місто. Багато хто це називав днем народження, ну, але це, напевно, не зовсім правильно, тому що це все-таки річниця з дня першої писемної згадки, а поселення, місто існувало і до того. Ну, але тим не менше, це було максимально урочисто і святково. Дійсно, дві тисячі чотирнадцятий рік вніс певні корективи, тим не менше, ми з шістнадцятого року по двадцять перший все-таки святкували, вшановували воїнів, звичайно, вшановували загиблих наших героїв, військовим щодня міста обов'язково дарували квартири, відзнаки, дякували за те, що можемо саме святкувати День міста. Ну, але після двадцять четвертого лютого вже третій рік поспіль це точно вже не про святкування, немає тої атмосфери, немає того відчуття, тому що ти не можеш святкувати, коли ти розумієш, що в цей день е, може бути прощання з героєм на Алеї Слави. В цей день е, хтось з хмельничан, і не тільки хмельничан, а з усіх українців е, захищає нас в окопі, в бліндажі, е, гине, отримує поранення. І тоді ніякого відчуття свята, звичайно ж, немає. Ну, але тим не менше, День міста – це чергова можливість певні підсумки підвести, побачити, як ми цей рік прожили, побачити, можливо, якісь наші недопрацювання, побачити наші плюси і позитиви, ну і робити висновки, щоб рухатись далі. Звичайно, що е, цей рік ми знову ж таки прожили в умовах е, жорстокої війни, терористичної війни стосовно нас. На жаль, е, знову ж таки, великі втрати, мало не щодня прощання з нашими героями. Ну і всі свої зусилля наразі ми спрямовуємо тільки на підтримку сил оборони. Якщо до двадцять другого року там в привітальному слові, в нашому підсумковому завжди ефірі, на всіх інших ефірах я там дванадцять разів вживав слово «Хмельницький щодня новий». Ми збудували, ми зробили, ми відремонтували нова школа, новий садочок, новий об'єкт соціальної сфери, новий спортивний об'єкт, нов-, десятки і сотні нових дитячих майданчиків, відремонтовані відділення в медичних закладах. Це насправді все мало не щодня відбувалось. Плюс величезна кількість об'єктів комунальної інфраструктури, котельні, водоканалізаційне господарство, дороги, прибудинкові, будинки, утеплення і так далі, і так далі. Ми це все робили. І Хмельницький дійсно був щодня новий. І завжди під День міста ми відкривали там десяток, а то і більше нових об'єктів, великих об'єктів. Знову ж таки, там садочків, шкіл, медичних закладів і так далі, і так далі. Зараз ми вже майже два з половиною роки це гасло не вживаємо. Ми говоримо про те, що ми маємо тримати стрій і працювати все для фронту, все для перемоги. Цей рік, знову ж таки, на жаль, Хмельницький пережив і під обстрілами. Буквально кілька днів тому ми мали чергові терористичні атаки, мали і в попередні місяці, мали, на жаль, і втрати серед цивільних, є загиблі в нас за останній рік після цих терористичних атак. Маємо багато пошкоджених об'єктів, будинків, людського житла, об'єктів енергетичної інфраструктури, там, промислової інфраструктури. Нечисть і далі нас атакує, ну, але найголовніше те, що ми живі. Ми прокидаємося вранці, наші діти прокидаються вранці, наші діти ходять в школи, наші діти ходять в садочки, працює все комунальне господарство. Ми пережили непросту попередню зиму, готуємось до нової. Ми максимально допомагаємо силам оборони, працюємо з ветеранами, з родинами загиблих, працюємо з українцями, які приїхали до нас зі знищених російською ордою населених пунктів. Ми живемо, ми працюємо, ми боремось і будемо продовжувати нашу боротьбу, незважаючи ні на що. Звичайно, що є значна частина людей, яка, можливо, хтось втомився, хтось розчарувався, хтось задає собі якісь незрозумілі питання, але я багато разів в цій студії говорив, е, якщо, умовно кажучи, да, наш ворог е, має якийсь вибір, він прийшов до нас, на нашу землю, він може в будь-який момент вивести свої війська. Україна не має вибору, жодного вибору ми не маємо. На нас напали, нас вбивають, нас знищують, нас катують. Е, і якщо ми, власне, в цій війні не виграємо, то нас просто може і не бути. Ця війна за наше виживання, ця війна за існування наших дітей, за українське майбутнє наших дітей. Тому боротьба продовжується, і ми будемо її продовжувати настільки, наскільки Бог нам буде давати сили заради цієї священної, я вважаю, боротьби.
З початку російсько-української війни Хмельницький підтримує військових. Вже можемо ствердно сказати, що сформовано такий механізм підтримки сил оборони, які його складові.
Ну, власне, в нас багато є механізмів, за якими ми допомагаємо силам оборони. Погоджуюся і правильно абсолютно ви е, говорите про те, що ми це робимо ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Наша каденція з кінця дві тисячі п'ятнадцятого, і ми вже на дві тисячі шістнадцятий одразу ж започатковували програми так званої шефської допомоги, за рахунок яких фінансували наші сили оборони через субвенційний механізм. Даємо кошти на звернення командирів або керівників різних підрозділів, і вони цими коштами розпоряджаються. Ми так працювали з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. У дві тисячі двадцять другому році цей механізм залишився, але він суттєво збільшився, бо ми зараз почали виділяти суми для військових частин на сотні мільйонів гривень і в двадцять другому, і в двадцять третьому, і зараз в двадцять четвертому році. Одна з найближчих сесій, яка нас чекає, ми знову будемо виділяти кошти на сили оборони. В грудні цілком можливо, що знову будемо мати ресурс, аби виділяти на сили оборони, і так буде і далі на двадцять п'ятий рік. Мова йде про сотні мільйонів. Якщо брати дві тисячі двадцять третій рік, то загальна сума на все абсолютно, на всі наші позиції підтримки, сил оборони, закупівлі, ветерани, родини загиблих і все, що пов'язано з обороною, у нас було фактично півтора мільярда гривень. Зараз ми маємо десь вже понад сімсот сімдесят мільйонів гривень. Ну і тут дуже важливо розуміти, що в минулому році двісті сорок п'ять, а в цьому році один мільярд чотириста п'ятдесят мільйонів е, коштів з міського бюджету, які були частиною нашого бюджету, і ми за них допомагали силам оборони, вони перейшли в державний бюджет. Тобто їх треба однозначно додавати як внесок всієї Хмельницької громади, як внесок платників податків напряму для сил оборони. Поруч з шефською допомогою в нас з'явилися інші механізми. Ми постійно шукаємо, як це робити, і придумуємо нові механізми. Програма національного спротиву, через яку ми фінансуємо, наші низка соціальних програм, через яку ми допомагаємо родинам загиблих і нашим ветеранам, особливо якщо вони з пораненнями. Програма грантової підтримки інноваційних проєктів, яка успішна насправді, і через яку ми можемо передавати силам оборони дуже важливі речі. Там в основному це Б П Л А, але окрім Б П Л А і багато іншого цікавого, корисного обладнання. Це механізм придбання через виконком. Ми через виконком зараз купуємо еф пі ві-дрони, купуємо квадрокоптери, купуємо гексакоптери, купуємо РЕБ, купуємо РЕР, купуємо е, Б П Л А літачкового типу, різної, знову ж таки, модифікації, розвідувальні, ударні і так далі. Збираємо еф пі ві-дрони самостійно, теж робимо це. Причому робимо це, ну, так дуже делікатно. Це така велика масова робота і немає там жодного місця, де би ми це робили. Да? Ми, ми цей механізм не розкриємо детально, але це, ну, максимально там безпеково і максимально ефективно, тому що це постійно виходить, і ми маємо, маємо і маємо нові еф пі ві, еф пі ві, еф пі ві. Ну і маємо багато інших механізмів на сьогодні через і програми волонтерської підтримки, через фінансування ветеранського простору. Нас дійсно успішні рецепти, успішні кейси. До нас приїжджають дуже багато різних громад вивчати, аналізувати. Навіть от нещодавно у нас було засідання Асоціації міст, і е, фактично, ну, я ділився тим, тими механізмами, як ми це робимо, і тими механізмами зможуть користуватися інші громади. Повторюсь, але ми не робимо вже третій рік капітальних ремонтів доріг, не робимо капітальних ремонтів прибудинкових, не поставили жодного дитячого майданчика, не збудували жодного спортивного майданчика. Ми е, той весь ресурс, який раніше йшов на ці проекти, і який реально робив Хмельницький щодня новим, спрямовуємо на сили оборони. Ми ремонтуємося, ми латаємося, але точково і тільки в критичних моментах, бо ми розуміємо, що немає нічого важливішого зараз, ніж підтримка сил оборони. І я хочу, щоб це абсолютно кожен розумів, бо це питання твого життя. Ти прокидаєшся вранці тільки через те, що тебе захищає воїн. І ти завжди маєш його максимально підтримувати донатом, волонтеркою, допомогою, там, плетінням сітки, будь-чим. Але якщо ти не будеш йому допомагати, ну то тобі в вікно може постукати рано чи пізно приклад А К сорок сім в москальській формі, і тоді все буде зовсім інакше. Про це треба пам'ятати завжди.
Хмельницький шанує героїв, які віддали життя за нашу волю, за можливість жити тут, в незалежній Україні. Список почесних громадян, які це звання отримують посмертно, на жаль, він більшає. Як місто підтримує родини героїв?
Дійсно, то е, кількість нас почесних громадян збільшується. Ми всім нашим хмельничанам без винятку це звання присвоїмо посмертно. І дуже прикро, насправді, що цей список збільшується, тому що це, це про втрати найрідніших для родин, яким ми ці нагороди вручаємо. Е, ми раніше це робили тільки до Дня міста. З дві тисячі двадцять четвертого року ми вже вручення розбили на два етапи. Перше – це двадцять третього травня на День героїв, ну і другий – це на День міста. На День героїв у нас було шістдесят п'ять наших героїв, які це звання отримали, на День міста сімдесят два наших героїв, які це звання отримали знову ж таки посмертно. Ну, це найвище звання нашої громади, але я коли сам особисто завжди вручаю цю відзнаку родинам, діткам, мамі, тату, дружині, брату, Бачиш ту біль, яку вони переживають, ти розумієш, що там ніякі нагороди, ніякі звання, вони нічого не варті е- і, і ніколи не будуть нічого варті в порівнянні з людським життям, тим паче з людським життям наших героїв, які, ну, реально це, це фантастичні люди в більшості. Люди, які робили неймовірні речі, захищали наших дітей. Ми намагаємось підтримувати наші родини всіляко. Звання почесного громадянина передбачає матеріальну виплату в розмірі двадцять мінімальних заробітних плат. Ми робимо щорічну виплату кожному члену сім'ї загиблих. Ми беремо на себе встановлення меморіальних пам'ятників, поховання. Ми беремо на себе оздоровлення діток наших героїв, безкоштовне харчування в навчальних закладах. І багато інших речей намагаємося з реабілітацією пов'язаних так само придумувати. Ми в боргу перед ними всі мають це, знову ж таки, має розуміти кожен хмельничанин. Бо не тільки влада в боргу перед цими людьми, а кожен хмельничанин в боргу. Напевно, вже втретє скажу, ти вранці прокидаєшся завдяки нашим героям, і ти маєш пам'ятати про це завжди. Що Бог тобі дав можливість прокинутися, відкрити очі, побачити небо, побачити сонечко, піти на роботу, отримати зарплату, малу, велику, але отримати. Але це все завдяки нашим героям. І зважаючи на те, що ми в боргу, ми маємо всіляко їх підтримувати. Звичайно, що нам не все вдається. Є багато речей, які ми не можемо зробити. Ми зустрічаємося з родинами, вони багато висловлюють проблем е, різного формату. І де є наша відповідальність, і де є відповідальність державних органів влади, де є відповідальність там військових частин. Ну, але ми принаймні робимо все можливе і неможливе, щоб ці проблеми вирішувати. Хоч і буває складно, ну, але ти маєш зробити е, все на сто відсотків, щоб спробувати вирішити цю проблему, бо, знову ж таки, ти в боргу перед цією людиною.
Волонтери – це теж люди, які величезну роботу роблять ще з чотирнадцятого року, і цьогоріч в колаборації з такою потужною громадською організацією, волонтерською громадською організацією було відкрито ветеранський простір. Чи можемо говорити, що це теж такий кейс, який потрібно масштабувати?
Ну, власне, насамперед хочу подякувати всім нашим активним волонтерам і ті, хто з дві тисячі чотирнадцятого року в військовій сфері е, активно допомагає. Вже десять років вже можна назвати ветеранами таких волонтерів повноцінними. Е, багато хто долучився з двадцять другого року і робить не меншу, а теж величезну роботу. Є багато волонтерів, які опікуються родинами загиблих, пораненими, і не тільки там, скажімо так, по військовій специфіці працюють. Величезна подяка, тому що український волонтерський рух – це щось особливе, це щось неймовірне. І це, ну, скажімо так, один з стовпів того, що Україна вистояла. Е, бо е, українська держава е, в дві тисячі чотирнадцятому році, напевно, не, не, неправильно сказати українська держава, українська нація у дві тисячі чотирнадцятому році, українська нація у дві тисячі двадцять другому році, вона працювала як мурашник насправді. Е, там місцеве самоврядування, там військові, там волонтери, там бізнес. І це все працювало через самоорганізацію як мурашник, а знищити мурашник неможливо. Бо якщо тільки, якщо централізувати ці процеси, да, і вважати, що за все відповідає, там, умовно кажучи, Міноборони, це дуже легко перемогти і знищити, бо це один якийсь центр. А коли працює державна машина, коли працює місцеве самоврядування і кожна громада, їх півтори тисячі допомагає, коли працюють тисячі волонтерських організацій, коли працює весь бізнес, який навіть поза волонтерськими організаціями напряму допомагає, це мурашник на сотні тисяч, мурах з викрутками, да, які ходять, крутять, це неможливо перемогти насправді. І волонтери – це наша унікальна особливість, якою треба пишатися. Тому величезна подяка всім, хто волонтерить, допомагає. Це величезна робота. Те, що стосується ветеранського простору, це дійсно, він сам по собі з'являвся як наша спільна ініціатива однієї з активних громадських організацій, яка об'єднала в себе частину громадських організацій, благодійних фондів, і наша. Ну, але зараз це вже комунальний заклад. Ми взяли його на повне утримання міського бюджету, і е, фактично зараз це комунальна установа. Е, я, чесно кажучи, задоволений відразу роботою ветеранського простору. Е, ми аналізували статистику буквально днями, вже понад тисячу звернень. Це родини загиблих, це поранені ветерани, це ветерани, які проходять реабілітацію, ветерани, які потребують реабілітації фізичної, психологічної, це робота психологів. Це величезна робота, причому значна частина працівників ветеранського простору – це люди напряму дотичні е, до війни. Керівник Катя Луцик, вона, вона ветеранка, сама вона пораненою була. Е, її заступниця Настя Ярова – це дружина загиблого нашого героя Віталіка Поліщука. Е, там працює е, донька нашого загиблого Юрія Дзьобака. Там працює багато людей, які пережили це на собі. Їм набагато легше співпрацювати з родинами загиблих і допомагати їм, з ветеранами і так далі. Я впевнений, що ветеранські простори мають бути масштабовані в усі громади, мають бути в кожній громаді. А в Хмельницькому він точно має бути більший, ніж зараз є. У нас є ще ідеї для того, щоб перенести, ну або зробити інше місце розташування для діючого ветеранського простору, тому що ми бачимо, що наразі місця, в якому він перебуває, вже ну, найближчим часом буде недостатньо, бо кількість тих, хто звертається, зростає, зростає, зростає.
Нещодавно було презентовано проєкт «Хмельницький вдячний». Про що його головна складова?
Головне, насправді, в цьому проєкті – це про вдячність, це про увагу і повагу до українського ветерана і до українського воїна. Тут я хочу щиро подякувати бізнесу, який долучився до цього проєкту. Значна частина підприємців, установ, організацій, закладів самостійно е, такі речі робила. Ну, але ми вирішили його об'єднати, систематизувати, назвали його «Хмельницький вдячний», «Хмельницький ветеранам». І зараз ми маємо вже понад вісімдесят закладів підприємництва, які до цього проєкту долучилися. Від маленької кав'ярні до великих закладів, там скажімо так, ресторанного господарства, перукарні, меблеві салони, хімчистки. Ну, не перелічу всі галузі, бо це десятки галузь, це понад вісімдесят вже наразі точок, які надають ветеранам різноманітні форми знижок, від безкоштовної кави до знижок там на меблі, на послуги і так далі. І тут знову ж таки це питання там не про саму знижку, не про гроші, а про увагу і повагу до людини, яка тебе захищала або тебе захищає. Проект працюючий, ми зараз, до речі, дуже активно ним ділимось досвідом. Його багато інших громад вивчають, хочуть запроваджувати в себе. Саме ось так системно, коли ветеран приходить в заклад, він бачить ідентифікацію, бачить цю наліпку і розуміє, що тут його чекають, тут йому подякують. Маленькою подякою, але це, знову ж таки, про увагу і повагу. А це, я вважаю, найголовніше насправді.
Попри війну у місті продовжують реалізовуватись такі масштабні проєкти, на які було залучено міжнародні гранти і кредити. Я маю на увазі проєкт у сфері управління відходами і покращення системи громадського транспорту. От яких викликів нових додала війна і як їх все ж таки вдається долати?
Розуміючи, власне, те, що бюджетний ресурс, кошти платників податків ми головним чином спрямовуємо на сили оборони і залишаємо на функціонування нашої громади, нашого всього міського господарства, бо воно має функціонувати завжди, на роботу шкіл, на роботу медичних закладів. Ми почали надзвичайно активну роботу саме на міжнародній арені для того, щоб залучати позабюджетні кошти, кредитні, грантові, будь-які інші програми, які на сьогодні є, кошти Європейського Союзу і так далі, і так далі, для того, щоб мати ресурс, щоб все-таки за будь-яких умов ті великі проекти, які ми почали, все-таки продовжити реалізовувати і не ступорити. Дійсно, те, що стосується поводження з побутовими відходами, сміттєпереробки, незважаючи на війну, незважаючи на складнощі, незважаючи на те, що ми всі кошти віддаємо на сили оборони, на підтримку родин, ветеранів і так далі, ми цей проект рухнули і змогли навіть більше коштів залучити на ці проекти. Будується зараз станція фільтрату, почалася рекультивація нашого полігону. Ну, це не тільки рекультивація, це ціла величезна системна робота, вирівнювання схилів, рекультивація, встановлення мембран і так далі, облаштування нових карт полігонів. І буквально днями, нарешті, вже після дуже довгих процесів, відбувся тендер на будівництво сміттєпереробного комплексу. Маємо переможця, зараз ще довивчаємо документи, тільки довивчимо, обов'язково озвучимо і теж презентуємо. Маємо на це грантові кошти Європейського Союзу, добротна насправді сума, там шість з половиною мільйонів євро коштів залучених з нашого боку через наші зусилля. Маємо туди кредити, ці проекти працюють. Те саме стосується тролейбусів. Маємо грант, причому хороший грант.
Це чотири мільйона двісті п'ятдесят тисяч євро. Величезний ресурс фінансовий на оновлення тролейбусного парку. Маємо кредит. І теж вже до кінця цього року чекаємо перших п'ять тролейбусів нових на поновлення нашого тролейбусного парку. Далі двадцять п'ятий, двадцять шостий рік сорок два нових тролейбуси. Маємо так само гранти і на інші вже нові проекти. Це, зокрема, і будівництво житла для В П О. Маємо багато інших грантів маленьких, локальних, для покращення навчально-виховного процесу, для реабілітації. Скажімо, ну от навіть один з останніх вже, по суті, на фініші проєктів, ми днями його будемо вже презентувати, це відновлення фактично повної роботи дитячого світу. Багато на хто, нас, нам хто дорікав, кошти не варто витрачати на дитячий світ, а на сили оборони. Це кошти проєкту розвитку Організації Об'єднаних Націй. Це кошти, які ми виграли і залучили. Це не кошти платників податків Хмельницької громади чи українських. Ми змогли залучити додатковий ресурс і відновити роботу цього закладу, продовжити йому життя там на десятки-десятки років. Тобто ми максимально активні зараз на міжнародній арені і залучаємо той ресурс. Ми би хотіли, щоб цей ресурс можна було спрямовувати на сили оборони. Ми найбільше цього хочемо. Щоб можна було вигравати гранти на еф пі ві-дрони. Ну, але, на жаль, це неможливо. Чи можна було вигравати гранти на систему П П О? Але, на жаль, це неможливо. Ці кошти цільові, їх дають на тролейбуси, на сміття, на екологію, на облаштування різноманітних просторів, на В П О. Але їх, знову ж таки, не просто дають. Їх треба вигравати в важкій боротьбі. Їх треба вигравати через те, що тобі довіряють. Нам довіряють. От хмельницькій владі довіряють. Ми маємо авторитет, нам довіряють, і ми за рахунок того можемо долучати чималий фінансовий ресурс для того, щоб продовжувати життя в громаді. Бо бюджет, повторюсь, йде на сили оборони.
Ви вже згадали про будівництво житла для переселенців. Власне, дійсно, з початком повномасштабної війни чимало українців знайшли прихисток в Хмельницькому, і житло чи не одна з найболючіших проблем, як вона вирішується.
Це насправді найболючіша проблема, тому що все решта за цей проміжок часу воно вже відпрацювалося. Школи, садочки, медицина, багато хто працевлаштувався, багато хто зайнявся бізнесом, там питання транспорту, якоїсь гуманітарної допомоги. Це вже відпрацьовані речі, по них вже немає жодних проблем. Житло найболючіше, і ми два проекти реалізовували і реалізовуємо в нашій громаді. Перший – це ремонт і створення житла в нашому житловому просторі на Інститутській, а друге – це нежитлові приміщення, які ми зробили житловими на Кам'янецькій. Ну і, звичайно ж, це будівництво нового житла, нового житла для внутрішньопереміщених осіб, знову ж таки, за кошти Європейського Союзу, які ми виграли. І виграло тільки всього-навсього чотири міста. Ми одне з цих міст, будівництво розпочалось, триває. Ну, будемо слідкувати, контролювати, сподіватися, що якомога швидше ми цей проект зможемо завершити. Це, скажімо так, знову ж таки, кошти Європейського Союзу.
На день народження, на свято, на День міста прийнято зазвичай загадувати бажання. Зрозуміло, що зараз у всіх українців, всіх хмельничан воно одне. Що потрібно, щоб здійснилося?
Дійсно, в нас бажання тільки одне, насправді, це перемога. Причому багато хто каже про мир, але ми маємо розуміти, що мир можливий, український мир можливий тільки після української перемоги. Багато дискутуються між людьми, між політиками, що таке українська перемога, вона в кожного своя. І я хочу, щоб дійсно ми на день народження, як ми називаємо день нашого міста, загадали це бажання про нашу українську перемогу, але розуміли, що, напевно, там попросити в Бога перемоги, помолитися. Того замало, бо треба закачувати рукава і працювати, щоб ця перемога сталася. Працювати, працювати, ще раз працювати, боротися, боротися і ще раз боротися. Бо тільки той, хто бореться, той перемагає. Розуміти, що все в наших руках. От згадати, реально згадати двадцять четверте лютого, да, от що ми з вами робили всі двадцять четвертого лютого. Та ми перевернули весь світ, ми здивували весь світ, ми просто показали, що українці неймовірні, круті, українців неможливо здолати. Мільйони українців е, щось робили заради перемоги. Хтось пішов воювати, хтось пішов волонтерити, хтось приймав переселенців, але всі працювали як один єдиний годинниковий механізм. Якщо ми це згадаємо, якщо ми це відновимо і будемо розуміти, що це все ж не заради когось. Президенти, міські голови, депутати, будь-які інші посадові особи – це просто тимчасові люди на своїх посадах. Сьогодні одні, вчора були інші, післязавтра, завтра будуть ще інші. Це все дійсно тимчасові люди. А Україна – це, це наша богодана земля. Бог нам її дав. От він захотів, щоб ми народились в Україні. Ми маємо цю землю захищати, землю свою захищати, родини свої захищати, боротися за українське майбутнє своїх дітей. І зрозумівши це, відчувши це, продовжуючи боротьбу, ми обов'язково реалізуємо це нашу, нашу цю віковічну мрію про перемогу і про Україну. Я впевнений, що після перемоги Україна буде зовсім іншою. Я впевнений, що її там політична карта повністю вся зміниться. І я впевнений, що будуть абсолютно інші нові люди, які побудують нову Україну. Не відремонтують, не відбудують, а побудують нову. А Хмельницький знову ж таки буде щодня новим, щодня буде будуватись, ремонтуватись, покращуватись. І ми всі от від того будемо отримувати величезне задоволення. Ми зобов'язані це зробити в пам'ять про наших всіх героїв і заради наших дітей.
На фінал програми ви маєте можливість привітати всіх тих, хто, можливо, зараз і не в Хмельницькому, але в серці Хмельницький завжди.
Ну, я насамперед хочу подякувати, щиро подякувати всім нашим воїнам за те, що, незважаючи на будь-які складнощі, вони дають можливість жити і працювати. Хочу висловити щире співчуття родинам, які втратили своїх найрідніших. Ну і хочу подякувати всім тим, хто працює, платить податки, лікує, навчає, прибирає, будує, ремонтує. Хто працює і хто бореться, хто волонтерить, хто займає проукраїнську позицію і працює заради України. Я впевнений, що рано чи пізно наша перемога настане. І я дуже вірю, ну, вірю, мрію і буду робити все для того, аби так і відбулося, щоб наступного року, коли ми будемо відзначати чергову річницю з дня першої писемної згадки про наше місто, можна було сказати, що ми це робимо при мирному небі, при українському небі і при переможному небі. І тоді можна буде, звичайно, що визначати трошки в іншій формі, ніж це робимо зараз.
Загадуємо таке бажання.
Однозначно.
Дякую вам за розмову. Глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивились програму «Час мера». Дякуємо нашим воїнам за можливість святкувати День міста у рідному домі. До наступних зустрічей.